Задача номер два. Яка частота електромагнітної хвилі, що поширюється у воді, якщо у цьому середовищі вона має довжину п'ять на десять в мінус четвертій степені метрів і швидкість два з половиною помножити на десять у восьмій степені метрів на секунду? Запишемо коротку умову задачі. Дано довжина хвилі п'ять на десять у мінус четвертій степені метрів. Швидкість дорівнює дві цілих п'ять десятих помножити на десять у восьмій степені метрів за секунду. Знайти потрібно ню. Запишемо вираз для знаходження швидкості поширення хвилі у середовищі. В дорівнює лямбда помножити на ню. Виразимо з цієї формули ню, частоту. Ню буде дорівнювати В, швидкість, поділити на лямбда, довжина хвилі. Усі величини нам відомі, тому підставляємо їх у вираз для частоти та знаходимо її значення. Провівши обчислення, знайдемо, що частота поширення хвилі дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити на десять у дванадцятій степені герц.